Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Трошки морозець. -1. <clears throat> Це нормально. Для 8 грудня це дуже і дуже. Так, сьогодні 8 грудня, понеділок 2025 року. Біжу на роботу. Відразу як ніч пройшла. Ну так. Для нашої родини дуже гучно і тривожно, і страшно. Ну, тривоги то вже зазвичай ми вже звикли. Ну, а к вибухам прям над домівкою не звикнеш. Близько 12. Бух, бух, тра-та-та, щось збиває, стріляє, сверкає, блимкає з вулиці. Дитина з ліжка вибігла, ну, з своєї кімнати, з другого поверсу прогоркло. Бжу. Що це таке? Та біжи в коридор. Дружина в коридор, дитина в коридор. Макс гавкає, кличе мене в коридор. Я кажу, не піду. Буду лежати. Ну воно так побумкало, політало. І, ну, слава Богу, що нікуди не прилетіло, може. Ну, літало прямо над домівкою. Ну так, поганенько. Неприємно, скажімо так. Дружина, ти що, не лякаєшся? Та я лякаюсь, ну що робити, що, куди бігти? Ладно, будемо сподіватися. Все, усім легкого понеділка. Бачите, сміття вибрасують, викидають. Будемо сподіватися на легкий понеділок, легкий, на тихий, без вибухів і тривог. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, ми любимо церква наша.